У мене знову якась проблема сталася. Ребятки, це, напевно, фінальна частина. Більш моє, мій мозок не витримає. Коротше, мене ми з мамою буде. Нас з мамою можна буде знайти.
А Zlata, всіх такого підписано щоденник?
Я не... Ну да, по ім'ях.
Ні, зверху на обкладинці чи ні?
Ну да. Ну, тільки по ім'ях. Коротше, нас можна буде з- зустріти не пойми в якій даті. Ці, ну, на, коротше, мам. Мам.
Що?
А я того там, коли ми
Що?
в Україну поїдемо?
Поїдемо десь.
Ну, ти сказала весні. Якого місяця? Квітень, травень чи березень? Давай.
Я не знаю.
В березні.
Да.
Ну, коротше, у нас.
Коли в тебе будуть канікули, тоді поїдеш.
Ну, я думаю, це в квітні десь. Ну, але можна сказати, що в березні. Коротше, дві тисячі двадцять шостий рік, тоді мене можна буде побачити в Україні. Десь в березні, в квітні, але не в травні. Мене і ми, з- мам, нас можна буде побачити в Луцьку, тільки в Луцьку, більш ніде ми не обітаємо. Да, мам?
Угу.
Тільки в Луцьку наш, нас можна побачити, більш ніде ми не обітаємо. А, я- а як називається, коротше, наша вулиця? Як наша вулиця в Луцьку за- називається? А точно нас можна буде т- де побачити в Луцьку, мама знає, яка знаходиться біля якогось там парку. Коротше, біля якогось там. Я потім скажу дату.
Де ручка Гаррі Поттера, ти не бачила?
Ой, не дату, а де є.
Не бачила ручку Гаррі Поттера?
Мам, ти її вроді би як уже клала. Чекайте, знову у нас проблемки. Коротше, нас можна буде побачити в, на, в мама знає. Я якесь відео зроблю, там скажу, на якій вулиці мене можна буде побачити в Луцьку. А де? Ще мене в Маньківі можна буде побачити.
Майн... В Майнківі, тому що я буду
А ти бачила коли-небудь дітей тут заповнено щось чи ні? Чи тільки ні?
ну, заповнене.
Все? Так як в тебе?
Ну да. Короче, ми... Сорян.
Може, ти заповниш свій щоденник?
Не надо. Я знімаю відео. Як це називається? І на фіглях-міглях. А також для людей, які дивляться мій канал і ходять на такі уроки, так скажем, майстер-класи, які теж в Луцьку, до речі, там я теж буду. Тому що я вертаюсь на майстер-клас до своєї бабусі. І про те, що я говорила в останнє відео, не моє останнє відео, там що було на, на прев'ю цього відео, ой, на опису цього відео написано, типу те, що я іду з Ютуба.
А що таке Штернцайхен? Це ж таке?
Я не... Зараз. Коротше, також сьогодні може початись та мого тата канал. Буде відео про Blood Money. Зараз я йду до якої людини спитаю. Тат, тат, почнеться сьогодні твій канал?
Що?
Ну, типа, як завантажити Blood Money на Акер. На комп'ютер Акер.
Ага, добре. Zlata.
Зробиш таке відео?
Добре.
Зробиш?
Да. Зроблю, зроблю. Zlata, зроблю.